У нас два місяці після підтяжки обличчя. Так, вихідного дня. Так. У нас чудовий результат. Вам подобається?
Дуже сильно подобається, конечно.
Розкажіть. Да. Да.
Да, я ди-
Що помінялося в житті?
Настрій зранку, коли ти дивишся в зеркало, на тебе дивиться не жінка, яка отягощена своїм життям, а дівчина.
Супер. Як пройшла операція?
Прекрасно. Мене нічого не турбувало. Ви- Я вам розказувала поначалу, що мене я п'ять днів прожила як в санаторії. Да, мені це дуже сподобалось, мене нічого не боліло. У мене навіть не боліло горло після наркозу. І це я задоволена дуже.
Ви задоволені, да?
Я щаслива, тому що щаслива не тільки від зображення в зеркалі, а це зображення зранку надає мені якесь натхнення, радість, гарний настрій. М, Я навіть змінила свій гардероб. Я все время ходила в чорному одязі, зараз ходжу я в яскравому одязі.
Дякую вам.
Змінила навіть колір всього. Я навіть перестала фарбувати, я ярко завжди фарбувала свої губи, але зараз я просто пользуюсь блеском, тому що вони, я вважаю, що та краса вже не стоїть той косметики, яку я раніше использовала.
Угу. Дякую. Чергова підтяжка обличчя. У нас сьогодні необхідно зробити, омолодити периорбітальну ділянку. Нам, ми тут зробимо підтяжку е, повік. Шовчик буде проходити непомітно тут. Ми заберемо такий клаптик. Розміточку ми вже зробили. Ми зробимо і нижні повіки транскон'юнктивальним. Ми додамо тут об'єм, який втрачений. Тут в цій частині у нас все окей, але є невеликі брильки. От ми зараз підберемо і шию. От якщо це добре видно на цій фотографії, брильки ми виведемо контур щелепи, це забереться і шийка підтягнеться отак. От буде виглядати фактично так. Особливості будови мочки вуха, ну, ми таку і залишимо мочку вуха, як воно і є. Шовчик буде проходити отаким чином. Вчається пластичний хірург, це от з введенням препаратів різних і з такими нитками, які не розчиняються і заважають роботі хірурга.